Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Алгебра Мерзляк 2024 рік.
Завдання номер 144. Серед виразів знайдіть такий, який тотожно дорівнює виразу мінус 12а плюс 7 мінус 2а. Для цього нам треба спростити вираз мінус 12а плюс 7 мінус 2а. І запишемо мінус 12а. Далі треба відкрити дужки. Якщо перед дужками стоїть плюс, тоді просто опускаємо ці дужки. Це буде плюс 7 і мінус 2а. Тепер треба звести подібні доданки. Мінус 12а і мінус 2а – це буде мінус 14а. І перепишемо плюс 7. Тепер шукаємо серед виразів такий вираз і скажемо, що вираз тотожно дорівнює виразу мінус 14а плюс 7. Відповідь мінус 14а плюс 7.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!